Слава Господу! Так як стоїмо, вислухаємо Слово Боже, <clears throat> яке є записано в першому посланні апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, двадцятий і двадцять перший вірш, де є написано так. Павло пише Тимофію: «О Тимофію, зберігай довірене тобі, відвертайся від пустих балачок та суперечок про фальшиве знання, яке дехто прийняв і відступив від віри. Благодать з тобою. Амінь». Сідайте, будь ласка. Браття, сестри, читаючи Слово Боже, ми знаходимо багато місць, де є записано, що Бог просить, наказує, щоби ми зберігали ті слова Його, то, що нам доручено, щоби ми могли зберегти. Це дуже важливо. Зберегти без упередження, як в одному із місць сказано, зберегти. Я повернуся ще до цього місця, особливо повернусь, є деякі думки, але хочу нагадати, що Ісус Христос, коли розповідав притчу про сіяча, і хто читає Євангелію, ви цю притчу знаєте, як сіяч вийшов сіяти, де яке впало зерно. Але я е, прочитаю, коли учні запитали, що то може значити, і Христос їм пояснював. Я буду читати в Луки восьмий розділ із одинадцятого вірша. Восьмий розділ з одинадцятого вірша. Ось що означає притча ця. Насіння – це Слово Боже. Те, що впало край дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з серця їхнього, щоб вони не повірили і не спаслися.
Те, що впало на камінь, це ті, що, почувши слово, приймають з радістю, та, не маючи кореня, вірують тільки до часу, а під час спокуси відпадають. Те, що впало між тернину, це ті, що слухають слово, але відходять заглушені клопотами, багатством, розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. І будьмо уважні, п'ятнадцятий вірш. Я думаю, що це про нас, якщо ми бережемо і стараємося ходити перед лицем Божим так, щоб догодити Йому. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають Слово, і будьте уважні, і зберігають його в чистому та доброму серці. Ну, в Огієнка перекладено в щирому та доброму серці. Значить, слухають і зберігають його в щирому та доброму серці. І вони приносять плід у терпінні. Терпінні. Браття і сестри, дивіться, як хочеться належати до цих людей, і ми належимо, лиш би не зійти з тої дороги, не зійти з тої дороги. Хочеться принести плід нашому Господу. А для цього, як написано, треба слухати Слово і зберігати його в щирому і доброму серці. Якщо не буде серце щире, добре, не зможе там зберегтися Слово. І написано, що вони приносять плід у терпінні. Слово Боже багато описує нам, коли царі давали настанови, коли батьки дітям своїм давали настанови. Я тільки декілька із них прочитаю і повернуся до Тимофія шість, двадцять і двадцять один. Ось. Я е, маю таке бажання прочитати із е, першої книги царів, коли цар Давід уже зістарився, е, був старенький, і написано е, в другому розділі першої книги царів, е, з першого вірша: «Наблизився час помирати Давід, Давидові, і заповідав він синові своєму Соломону, говорячи: ось я відходжу дорогою всієї землі. Ти ж будь твердим та мужнім, і зберігай Зберігай. Зберігай завіт Господа Бога твого, і ходи путями Його, і дотримуйся правил Його та заповідей Його, присудів Його та постанов Його, як написано в законі Мойсеєвому, щоб бути тобі розсудливим в усьому, що будеш робити, і скрізь, куди звернешся, щоб Господь виконав слово своє, яке Він сказав про мене, говорячи, якщо сини твої будуть стежити за путями своїми, щоб ходити переді мною в істині від усього серця свого і від усієї душі своєї, то не припиниться муж від тебе на престолі Ізраїля. Отак я трошки довго читав, браття, сестри, але воно того варте. Дивіться, яка настанова? Люди відходять шлях цієї землі, різні настанови батьки дають дітям. І от дивіться, цар Давид дає Соломону такі настанови. І як батько синові, і взагалі як цар майбутньому цареві, який має бути після нього, бо він цар, який царює над народом Божим. Він в народі Божому знаходиться. І головне, він каже, щоби ти зберіг завіт. Далі я ще два місця прочитаю, де є написано у книзі приповістей Соломонових, там взагалі дуже багато таких настанов, от дуже багато, де Слово Боже говорить, щоб ми зберігали, щоб ми зберігали. От. Але я прочитаю тільки із четвертого розділу, з двадцятого вірша декілька віршів, і потім ще з сьомого розділу. І повернусь до післання до Тимофія. А дивіться, як е, е, пише, написано тут, у четвертому розділі з двадцятого вірша. «Сину мій, зважай на слова мої і прихили вухо твоє до мови моєї. Нехай не зникнуть вони від очей твоїх, заховай їх усередині серця твого». Вогієнка, бо я читаю синодальний переклад, от, Вогієнка написано «бережи їх», бережи їх. Значить, заховай у серці твоєму, бережи їх, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла їхнього. Більше від усього, що бережеться, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Ну, здається, тут треба берегти ті слова, а тут написано «бережи серце». Е, так що ж більше берегти? Браття, серце, бережи серце. А чого? Бо туди заховані ті слова.
Ти бережи серце, бо туди заховані ті слова, які дають життя. От чого треба берегти. Бо там заховані оці слова, які дають життя, щоб ми то берегли. І сьомий розділ. Сьомий розділ а, з першого вірша. Сину мій, зберігай слова мої і заховай у собі заповіді мої. Зберігай заповіді мої і живи, і науку мою, і науку мою, як зіницю ока твого, нав'яжи їх на пальцях твоїх і напиши на таблицях серця твого. Ви знаєте, потім а, пройшло, пройшло багато часу, і таке вчення, як фарисейське, яке було в ізраїльському народі, вони навіть буквально розуміли, що то треба писати, і, значить, на спеціальних таких собі то покладали там чи таблички, чи якісь такі, значить, написи робили, і чим більше, ну, бо вони буквально то розуміли. А тут треба їх нав'язати, ну, що значить нав'яжи їх на пальцях твоїх і напиши на таблицях серця твого? Чого на пальцях? Наші пальці, наші руки, браття, сестри, вони щось роблять. Добре би пальці розуміли, що робити, як робити. Хай то буде написано на пальцях, отак треба зробити, отак, отак. Ну, ясно, що це в духовному розумінні. От. І е, запиши на таблицях, на скрижалях серця твого. Там воно має бути заховане. Браття, сестри, як дуже важливо зберегти то, що тобі довірене. Я повертаюся назад, от, бо ці місця я зачитував, щоб ви зрозуміли всю важливість е, о, оцих порад, оцих настанов, е, не тільки прохання, навіть вказівок, що треба робити із тим, що тобі довірене. Я повертаюся сюди до першого послання до Тимофія, шостий розділ, двадцятий і двадцять перший вірш. Браття, сестри, апостол Павло пише Тимофію, ось, він навіть говорить отаке звернення о Тимофію. Я вчора своїй жінці говорив, що дивися, от твоє ім'я Світлана, і я би міг тобі сказати, Світлана, світи, тому що твоє ім'я це означає. Так само ім'я Тимофій, воно там і, і з двох слів походить, але це той, який, ну, вклоняється Богові. От. І він йому, Павло, це нагадує, що дивися, твоє ім'я таке, то ти ж, ти будь вірним, ти вклоняйся Богові так, як воно має бути. От. І він йому дає таку настанову. Зберігай Бо основна думка, браття, сестри, проповіді, яку я проповідую, зберігай, зберігай, зберігай довірене тобі, зберігай довірене тобі. А в Огієнка перекладено як е, зберігай передання. Ну, я би сказав так, е, що то є передання? Передання то, що тобі передано. Е, я поцікавився тим питанням. Ви знаєте, в грецькій мові, якщо дивитися грецький там підстрочний переклад, е, там використовується слово паратеке. Паратеке, отаке грецьке слово. І слово оце передання, ну, паратеке, воно дослівно означає вклад. Вклад. Ну, як це вклад? Е, так як от зараз є банки, от, я думаю, ви розумієте, і людина має якісь кошти, і вона вирішила е, вклад зробити в банк. Ну, е, о, одні там із метою, щоб були якісь відсотки, ось, а є люди вносять просто з метою, щоб воно не зберігалося вдома, а хай там буде вклад. І е, в ті давні часи, так у Греції було, чому це слово, ось вклад це, наприклад, якщо ти приніс е, там е, другові своєму чи якомусь відповідальному, відповідальній особі, я не знаю, які тоді були банки в Греції чи не були, таких, певно, як тепер, то не було, але десь можна було комусь довірити вклад. Тобто ти вклад, ти вклав, і та людина, вона мала священний обов'язок, коли господар повернеться і скаже: віддай мій вклад. Той повинен йому вернути. Якщо той уклав золото, то, що він уклав, то треба було й повернути, то був священний обов'язок того, який отримав той вклад і зберігав його. Я повторяюсь, коли господар приходить і каже: віддай мій вклад, будь ласка, то було дуже-дуже серйозно, якби це якась людина це не зробила, то, то не знаю. От. Тобто, ти довірив, тобі довірено, прийде час, віддай. І не якимсь іншим там, розумієте, іншою валютою, а іменно то, що туди вкладено, то ти верни назад. Тому оце слово паратеки, воно означає вклад. Вклад. Тобто, Тимофію було дещо довірено. Браття, сестри, ну я так скажу, як написано, що нам треба змагатися, боротися за віру, один раз передану святим.
Павло це нагадує Тимофію. Тобі передана віра, як то чисте золото, знаєте, золото випробовується, от, але віра, вона, вона більше, ніж то золото, що випробовується. Чиста віра Божа передана була Тимофію. І Павло пише, ти збережи оцей вклад. Збережи цей вклад. Ну, е, не просто збережи, а в другому посланні він ще там пише, е, в другому посланні, другий розділ, другий вірш, щоби ти не просто зберіг, а щоби ти міг передати, і не будь-кому, а передати вірним людям, які би були спроможні і інших навчити. То не просто треба зберегти в первозданному виді, а його ще треба передати. Бо ми тимчасові на цій землі, і його, як ти отримав, так ти повинен передати. Браття, сестри, оцей вклад, я довгенько про це говорю, але це дуже важливо. Ви розумієте, це то, що тобі, тобі дали, то, що в тебе вкладено. Це не то, що ти досягнув сам. Це то, що тобі дано, то, що тобі вкладено. Це не твоє. Це не то, що ти отримав своєю працею, своїм розумом, інтелектом, лідерством яким-то. Ну, деякі, о, ви знаєте, то от мені так відкрито, стоп. Тобі відкрито. А що тобі вкладено? Як багато людей, яких вклали те, що треба, а там приходить гордість, приходить лідерство, і людина починає, я так думаю, це має бути отак, на мою думку. Або кажуть, брате, та що культура помінялася, час помінявся. Та міняється хоч не знаю що. Я повинен зберегти то золото, яке мені вкладено. Браття, сестри, за ці роки, якщо так узяти, ой, скільки оце слово передання. Ви знаєте, я не хочу кого-то там понижати, інші, е, значить, християнські течії, але є течія християнська, вона багатолюдна, яка каже, я говорю, а звідки це у вас з'явилося там, е, ну, наприклад, гілочки вербові і так далі, або ж ті ж там крашенки, яйця. О, це передання, ми маємо це передання. І ви знаєте, є печі, певна течія християнська, які передання, які пере, передаються, не вклад, не паратеке, ну-ну-ну, а просто передання, як там отакий, на такому, то там прийнято, значить, Рішення було таке прийнято, і ми от до цього переходимо. Розумієте, і передання, передання на соборі якому-то там четвертому чи сьомому прийнято. Почекайте, то прийнято на соборі, і вони кажуть, ми маємо передання. І люди дійшли до того, що передання ставлять на рівні з Словом Божим. Вони кажуть, то ж передання від святих отців. То ми маємо передання, ми не можемо то, то передання. Ні-ні. То, що передання від людей до людей, ну, я думаю, ви розумієте думку. Оте саме золоте, оте саме дорогоцінне, яке було отримало від, від самого Ісуса Христа, від апостолів, оте саме-саме дорогоцінне, воно має зберегтися в незмінному вигляді. І апостол Павло казав це Тимофію, отой вклад, ото, що тобі передано, ти збережи, щоб ти міг передати іншим людям. О, браття, сестри, ми тепер живемо в складний час. Багато передань євангельських появилося, а багато придумують, ну, таких, які нові. Я повторяюся, але хай воно закарбується в вашому серці, от, в вашому розумі. А що, то, брат, ну так же не можна. Ми не можемо, як наші діди, як наші батьки. Ну, тепер трошки час помінявся, і, і культура помінялася. Я повторяю, браття, сестри, ну це моя думка, міняється, хай не знаю що. А тепер думка Євангелії. Але то, що ми отримали, ото золоте, треба то зберегти. Дуже багато чого з'явилося. І дивися, воно наростає, наростає. Як нам зберегти то, що передане? То, що передане, я недавно був на одному, на одній з'їзній молитві, так вийшло, що декілька років там не був, і я не буду казати, де то, але, ви знаєте, ну, прийшли помолитися, бо то молитва, поспівати, і я дивлюся, прийшла одна там молода дівчина, вона з батьками віруючими прийшла, але я глянув, вона собі зайшла у будинок молитви, ну, зовсім без покривала. Я думаю, ну невже так, я аж окуляри одів. Я не то, що якийсь, знаєте, там е- слідчий, але думаю, ну як вона не побоїться Бога, невже так буде молитися? Одів окуляр, ні, бачу, без покривала. І так молилася. І так і пісню потім співала. І я собі думаю, ну як це так? Я потім говорив з братами, говорю, а що ми можемо зробити? Ну як що, браття, сестри? Ну, боротися за віру один раз передану святим. Я що маю на увазі? Ні, я не пішов там одівати на неї покривало, ні. Ви зрозумієте правильно, молитися треба, хоча добре би якось, ну як підійти? От, я маю на увазі, то не дівчинка якась маленька, то така дівчина вже років сімнадцять. І я, ви скажете, а що тут такого? Я задам питання, Е, скажіть, коли говориться в Слові Божому, то, що ми отримали, а жінці вчити, каже апостол Павло, не дозволяю. Жінці, браття, сестри, ви розумієте це Слово Боже? Звідси, де я стою на цьому місці, жінки можуть проповідувати, говорити Слово? Ні, так написано. А дівчата? Ну, жінки, то вони ж заміжні, мають чоловіків, то, може, тут можна якійсь молодій дівчині, яка ще не замужня, стати от тут? Я так думаю, ну так написано. Якщо звертається до жінок, ви почитайте, ну, є деякі речі, які звертаються як до жіночого роду взагалі. Коли ангел звертався до Марії і називав її жоно, вона ще, вона, вона чоловіка не знала. А він казав жоно. Е, далі, якщо є написано, що жінка, яка молиться, молиться, вона повинна мати знак, вона повинна бути з покритою головою, то видумав брат Анатолій, який вийшов проповідувати? Та ні. Може, то браття придумали? Та ні. То звертається до жіночого роду. Але ви розумієте, деякі кажуть, ну час помінявся. Та подивися, он дивися інші церкви. Я не знаю. Молодь дорога. Я собі, ви знаєте, ну приходить не то, що якийсь страх, а якийсь такий жаль приходить. Ну як? Ну як? От передати? Якщо ми будемо так далі, куди ж ми дійдемо? Як воно буде далі? Передати то, що ми отримали. Коли ми каємося, Дух Святий вкладає, ми маємо Слово Боже. Браття старші це говорять. Як це зберегти оце золото? І не просто зберегти, я повторяюсь, але передати в точно такому вигляді. В точно такому вигляді. В точно такому вигляді. А тепер йдемо трішки далі. Бо тут ще є продовження. Відвертайся від пустих балачок та суперечок про фальшиве знання, які дехто прийняв і відступив від віри. А, браття, сестри, в Греції було декілька філософських шкіл. Там були стоїки, епікурейці, там були послідовники Сократа, Платона. В тому числі була одна філософська школа, яка називалась Академія. Ну, до речі, назву саму тепер перехопили, також академії існують. Але оця філософська школа Академія, основний, ну, як сказати, ну, основний напрям цієї школи, основне вчення її в чому полягало?
Основне вчення цієї школи філософської академії полягало в тому, що абсолютної істини не існує. Послухайте, вони казали, що абсолютної істини не існує. Хоча ми розуміємо, абсолютна істина існує, це Христос. Він є абсолютна істина. Ну, греки, вони казали, абсолютної істини не існує. І тому, ну, я скажу так, світським таким прислів'ям, як і буває, що деякі віруючі повторяють. Один мій друг казав, от, а прислів'я таке: в спорі рождається істина. От кажуть люди. Значить, зміст тої школи був такий: абсолютної істини не існує, і тому, якщо хтось має якусь думку, якесь там припущення, гіпотезу, що то він висунув, яку-то думку, і обов'язково інша група людей має прийняти протилежну думку. І починається між ними полеміка. Ті кажуть, от, е, значить, переконують у правоті свого вчення, а ті, відповідно, беруть апологети, які, значить, напроти. І оце вони собі змагаються, сперечаються, сперечаються і доходять до якогось розуміння. Браття, сестри, церква – це не академія в тому розумінні, яке було сказано. Ми маємо абсолютну істину – це Христос. І думка така, що в спорі, в суперечках народжується істина, вона є неправильна. Це філософська думка греків. Тому апостол Павло писав Тимофію: ти бачиш фальшиве знання? Бачиш, да? Тому що ти бачиш, як деякі туди пішли. Браття, сестри, в наш час також з'явилося дуже багато фальшивого знання. Дуже багато. От. І Павло писав Тимофію: не сперечайся з ними, ти від них іди. Не сперечайся, це тобі нічого, воно не потрібне. Не, навіть не сперечайся. Ти тримай то, що ти маєш. Не сперечатися нам так треба, от, браття, сестри. От, я таке слово е, зараз розумієте. Не сперечатися нам треба. Нам треба жити, як написано. Не сперечайся. Живи, як написано. Ось і все. Оце Павел Павло пише Тимофію. Браття, сестри, я йду до закінчення. Хай Бог нам поможе. Оцей вклад, оце передання, яке ми маємо від апостолів, від самого Ісуса Христа, бо ми читали Його слова, збережімо, будь, будьмо, е, значить, ну, по-русски хранителями, да? От, будь, будьмо охоронцями того, як є написано там в книзі Наума, другий розділ, хоча то до Ніневії було написано, от, але то Слово Боже, де написано, охороняй твердині, зміцни стегна, Значить, треба охороняти, треба бути хранителем того, що тобі передано. Суперечок уникати, але зберегти і передати. Ти в кінці маєш передати, хоча ми не знаємо, коли кінець нашого земного життя. Але апостол Павло писав, я вже біг здійснив, да? Віру що? Зберіг. Тепер готовиться мені вінець. Правда? Значить, він передав, він Тимофію передав, дивіться, а Тимофій далі. І так дійшло до нас слово Євангелія. Нам треба зберегти в первозданному виді. Читаю останнє місце. От, це буде самі слова Ісуса Христа. От, хоча все це Слово Боже, воно від Бога, але слова Ісуса Христа, які написано в книзі Об'явлення, третій розділ, третій вірш, де Христос каже в посланні до Сардійської церкви: пам'ятай, що ти прийняв, пам'ятай, що ти прийняв, і чув, і зберігай, і покайся. Бо якщо щось не так, браття, сестри, треба каятися. Треба сказати, браття, сестри, я, от моє розуміння було, ну я неправильно розумів, це отак. От, це от так, як казав апостол Павло, як я був дитиною, то я як дитина мислив, а як став мужем, то вже, от. І треба вміти і каятися, сказати, що ну неправильно, це було моє, це, це то, що я собі там щось доклав, вибачте. То дивіться, написано, зберігай і покайся. Коли ж ти не будеш пильнувати, то я прийду на тебе, як злодій, і не будеш знати, котрої години прийду на тебе. Поміг би нам Бог зберегти то, що ми отримали, і триматися і дітям, і дітям дітей, і так далі, щоб це було передано в незмінному виді. Господу нехай буде слава. Амінь.